Ми нарешті покинули Алмату чи Алмати, як там правильно, були досить довго там. Класно, що знайшли там вписку. Було де лишити речі, щоб покататись. Сьогодні їдемо на каньйон і завтра вже рушаємо в сторону Росії, в сторону Алтая. А ми тим часом знову приїхали до якоїсь гірської річки. Будемо купатись. Ось. Где тут заходить лучше? Вот туда ближе, да?
Вот тут глубоко, смотри. Видишь?
Ага.
А там течение.
Зупинились, ось тут покупались. В такій спеції дуже круто. Ще одна гірська річка. Не сказав би, що вона дуже тепліша за ту, яку ми спинялись десь дня чотири тому чи п'ять, коли в Алмати їхали. Але оскільки тут часу в нас вже було побільше, і водії самі купались, то і ми залізли теж покупались. Вон люди, які нас підвозять, ще в воді сидять. Якби виліз на берег та сушу трусішки. Ми вже майже доїхали до каньйону. Лишилось тут зовсім трохи кілометрів, близько двадцяти, можливо двадцяти п'яти. Пейзаж просто неймовірний. Гори, пустеля. От зараз машинки почали їздити, до цього хвилини три, мабуть, взагалі жодної машини. І воно так виглядає атмосферно. Що ж, хочеться тут трохи подовше побути. Тому зараз будемо сподіватись, принаймні я, що машина не дуже швидко зупиниться. Я зможу понасолоджуватись цими краєвидами. Тут до Китаю вже дуже панти лишаються, там чи сто, чи двісті кілометрів. Шкода, що нам візу треба робити. Так би могли б через Китай поїхати. Роман домовляється з Лексусом. На Лексусе едем, ребята, на Лексусе.
Ми дістались каньйону, спустились максимально куди можна спуститись. Ось тут такі шикарні краєвиди. Ось тут імпровізований холодильник у нас. Прив'язуємо до камінця. Тут зроблені лавочки, щоб сидіти. А он Жеромка ходить. Там недалеко наш намет стоїть. Вон там такі шикарні скелі. Ось. І тут шикарні скелі. І тут всюди шикарні скелі. Це просто неймовірно. Ось наш намет.
Вчора майже дійшли до того краю, де я хочу бути, але там має бути теж прикольно. По Києву <laughs> друга ранку чи ночі. В общем, вирішив я особливо не запарюватись. Частково. Заліз на найближчу гору. Ото наш намет. Оце. От. В принципі, тут, звісно, підйом трохи напряжніший. Але ходити далеко не треба. Отак оце все зверху виглядає. Там сонечко встає. Ось, власне, цей підйом. Тут, мабуть, люди ходять, тому що ось щось схоже на стежки. Спочатку думав, що це, можливо, від води. Потім все ж бачиш, це, мабуть, стежки. Що залізу десь повище. В общем, перейшов на сусідню гору.
Тут трошки вище. Видно, в принципі, не набагато більше. Ну, хоча ні, ось це от видно. Це виходить далі такий прохід. Вон, до речі, туди стежка йде. Бо там внизу стоїть знак, що типу прохід заборонений, небезпека, бла-бла-бла. Ну, я подивився, там з рюкзаками дійсно йти на варіант. Це дивився ще коли шукали, де намета поставити, бо тут всякі ці хатинки, блін. І там хатинки, місце, де, де намет ставити взагалі щось мало.
Якщо мене вб'є молнія, то не звинувачуйте в цьому мого викладача з Б Ж Д. Мені казало, що знімати в таку погоду не можна. Взагалі користуватись телефонами. Але тут так прикольно. Там сонце світить. Там дощ іде. Отут от буквально перед нами прям злива фігачить. Вон там у нас хвилину тому фігачила злива. Зараз вже більш-менш нормально. Там он взагалі такі гарні світлі поля. Там взагалі якийсь ад, наче. Просто стіна. Я не знаю, вона, мабуть, в нашу сторону рухається. В общем, це якась Норвегія. І ми здесь виживемо. Виживемо любой ціною.